2024 рік, 6 травня. Сьогодні обливаний понеділок. О, то така у нас погода. 30 градусів, жара страшна. А то мій вулик, з якого я починав. То був 12-й рамочний, він має десь стільки років, скільки я. Черешні наші. То я недавно перещеплював. То ділело я вщепив, дуже смачне яблуко. Тут теж, але інший сорт. Клон Б. А тут я вщепив три сорта. Є Соляріс, Райка і такий, типу, як глобус привокзальний я взяв. Абрикосик. А тут дві вишні зустріч. А то наші керниці, то я зробив відстойник і керниця, що вода йде до хати самотьоком. Тут бджоли беруть воду, як їм треба, далеко не летять. Якраз тої джерело витікає, попадає в керницю відстойники. Так, а то мої вулики тут зараз. То я ще перещеплював груші, то є Вікторія. А я тут щепив Вікторія 2. А тут Вікторія 1. О, щепчик. То сорта. О, Вікторія 1. Так, йдемо до бджолів, йдемо по хатах. О, сливочка така маленька. О, тут груша така мала, вона вже в плодах. О, тут яблуня яка, вона вся в плодах. Ага, і тут я вщепив, прийнялося. Ще не написав, що. А то амфора, я вже знаю. Так, Василю, ходи бджоли чпахаю. Ох, працюють. Мають роботу. О, можна йти без маски, нічого не кажуть. Тільки гук.
А тут я робив відводок. О, тут буде відводок і там вроді буде відводок. Щось типа того. А то прошлорічний у мене залетів рій. Я вже хотів подивитися, чи то малі бджоли, чи ні. Нормальні бджоли. Ну, я матку, якщо то поміняю на свої. Ну, нічого не кажуть, живуть собі та й все, нині погода файна. То є 7 штук наверху. Душа робив відводки. Ой, тут я груші щепив. Теж тут є груша, вона прийняла. Тут є дві. Ця квітка заступає. Теж щепив. Ох, то буде садок великий. Як вирос сад, як виросте, тих вуликів не буде видно тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 в тому ряді. То другий ряд. Я рахую там перший ряд від потока. І перший ряд 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Теж є 7. Це 14 вуликів. А там ще є патрони ще з Першої світової війни, там знайшли в потоці. Вже вони мають якогось 15-го року. О, сьогодні бджоли зажигають, нічого не кажуть. То наша красотіща. Як в Трускавці. А отут є рій. Ото в мене рій вилетів. Треба йти його забирати. То срочно.